Ось е, ми, до речі, бачимо типову маніпуляторську побрехеньку, яка насправді прийшла до нас з Росії, дуже добре прижилася, про те, як Україна здала Крим. Е, Ніхто не каже про політичні складнощі, в яких ми опинилися, ніхто не каже про міжнародний тиск. До речі, цією тезою про здачу Криму послуговувався і чинний президент до дві тисячі двадцять другого року. Цікаво, що він думає зараз. Натомість е, такі, як Наташа, дуже мало говорять про відповідальність Росії, а вже ж вони згадують, що Путін терорист і все таке. Ну, знаєте, для галочки така сигнальна фраза, з допомогою якої вони намагаються довести своїй аудиторії, що вони буцімто для неї безпечні. А так, як я вам уже і казав, у випадку як із Мосійчуком, із Сніжаною Єгоровою та іншою цією компанією, братією, вони атакують будь-яку українську владу як інституцію, але є комплементарними до представників Росії в Україні.